Марафоні «Час новини» для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». У травні, на початку червня, російські окупанти планують активізувати бої на лінії фронту. Про це в інтерв'ю німецькому телеканалу «Дазесте» заявив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Але Збройні сили України до цього добре підготовлені. Водночас Буданов наголосив, що без міжнародної допомоги нам буде катастрофічно важко. Вона нині хоч і надходить, але у вкрай малій кількості. Водночас, де саме росіяни планують активізацію, керівник ГУР не уточнив. Нині ворог не полишає спроб прорвати нашу оборону біля Часового Яру. Захоплення цього міста дасть можливість окупантам просуватися далі, адже населений пункт на панівній висоті. 15 ракетних та 18 авіаційних ударів росіяни сьогодні завдали по Україні. Ще зо три десятки разів ворог атакував з реактивних систем залпового вогню. Про це заявили у Генштабі. На самій же лінії зіткнення відбулося майже 90 бойових зіткнень. У суцільному вогні прикордонні населені пункти на Чернігівщині та Сумщині. На Харківщині ворог обстріляв Козачу Лопань, Стрілечу та Уди. На Куп'янсько-Лиманському напрямку відбулося 4 атаки, а на Бахмутському напрямку наші захисники відбили 27 штурмів. Основні бої тут точаться нині на підступах до Часового Яру. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках зо три десятки боєзіткнень. На Запоріжжі бої точаться в районі Роботиного, а на Херсонщині росіяни намагаються наступати на Кринки. Там наші сили відбили 4 атаки. Бійцям 3-ї штурмової бригади вдалося відкинути ворога на Авдіївському напрямку в районі села Семенівка. Нині цей населений пункт опинився в сірій зоні. На цій ділянці фронту окупанти не полишають спроб просунутися вперед. Позиції наших армійців ворог накриває з артилерії і дронів. Бійці нині збирають на нову автівку. Попередньо росіяни спалили. Задонатити захисникам можна за реквізитами на екрані. Напередодні оборонці на Авдіївському напрямку відбили 8 ворожих атак. Росіяни не змінюють свою тактику і маленькими групами намагаються прорвати лінію оборони. Рясно накривають цей напрямок з авіації, запускають роями FPV-дрони. Тож бійцям доводиться виконувати завдання вночі. Тоді більше шансів залишитися живими та дістатися до позицій.
Автівка на фронті – то життя. Вона підвозить людей, вона підвозить БК, вона вивозить ранених. І на фронті автівка – це розходний матеріал, бо їх дуже часто та швидко знищують. Прошу всіх долучитися до нашого збору, допомогти нам.
На Донеччині загинув Павло Петриченко, військовослужбовець 59-ї окремої бригади Збройних сил України. Про це повідомила його сестра. Павло був автором петицій щодо обмеження онлайн-казино під час воєнного стану. Раніше він працював проєктним менеджером і був учасником громадських ініціатив. Ще до повномасштабного вторгнення займався розбудовою волонтерського центру Сергія Притули. Вже у квітні 22-го пішов на фронт. Він був одним з засновників руху «Хто замовив Катю Гандзюк». Наша наступна історія про саперів Чернігівщини. Цей регіон зазнав великої шкоди від росіян і продовжує страждати від обстрілів. Роботи у піротехніків багато. Зараз працюють в полях, аби фермери змогли вести безпечне господарство та піднімати нашу економіку. То що означає бути сапером та з якими викликами щодня стикаються ці фахівці, дізнавався Єгор Ромахло.
Масштаби, як ви можете побачити, дуже великі. І це тільки одне з багатьох полів, на яких ми тут займаємося. Тобто в даному районі, в цій територіальній громаді, більше 9 полів, які треба розміновувати.
З самого ранку під палючим сонцем у повному екіпіруванні вагою до 30 кілограмів. Так починається робочий день саперів, які займаються гуманітарним розмінуванням. Це поля Чернігівщини, сотні і сотні гектарів потенційно замінованих територій. Ретельно дослідити треба кожен сантиметр. Окреме випробування – ось такі чагарники, якими за 2 роки поросли поля. І кожну гілочку треба зрізати вкрай обережно.
Товщини от такого куща вистачає для того, щоб встановити розтяжку. Тобто можна прив'язати сюди гранату, натягнути ліску і буде розтяжка. Або встановити міну.
В арсеналі кожного сапера вражаючий набір інструментів: металошукач, щуп, лопата, секатор, невеличкі ножиці. Усім цим треба орудувати майстерно, адже ціна помилки надто висока.
Если вы, говорит, уже потеряли страх, то вам пора из саперов уходить. То есть он должен здесь присутствовать постоянно, а не боится только дурак. Поэтому бояться надо постоянно. Страх, он держит тебя в напряжении, он обостряет твои чувства.
В'ячеслав займається розмінуванням вже близько року. До війська пішов одразу з початком повномасштабної війни. У цивільному житті був будівельником. Жартує, новий фах наблизив його до дитячої мрії.
В детстве я мечтал быть археологом. Надеюсь, что-то я найду, кроме боеприпасов, что-то еще интересное найдем.
Та поки знахідки лише такі.
Тут ви можете бачити протитанкові міни, постріли від РПГ, купа патронів кулеметних.
Деякі боєприпаси можна навіть повторно використати проти ворога. Наприклад, протитанкові міни поїдуть до наших захисників на фронт. Усе, що знаходять, сапери наносять на інтерактивну мапу.
От дивіться, вибухонебезпечні предмети, допустим, тут був ураган, Є координати його і підпис, що саме ми знайшли. З цієї мапи ми робимо загальний звіт по розмінуванню території сільськогосподарських земель за робочий день і відправляємо його на центр протимінної діяльності.
Після підтвердження безпечності ділянки земля повертається до сільськогосподарського користування. Та через щільність замінування процес не швидкий. За інформацією Центру протимінної діяльності, з початку повномасштабної війни вдалося очистити 2745 гектарів землі. І тільки 268 із них після всіх додаткових інспекцій повернулися в цивільне користування. Масштаби ж забруднення країни і темпи модернізації ворожої зброї вимагають від сапера постійного вдосконалення навичок.
Сапери постійно навчаються, тому що з'являються кожен раз нові види вибухонебезпечних предметів і розрізнити, виявити, в чому саме небезпека цього вибухонебезпечного предмета. Тому сапер постійно розвивається, постійно тренується, навчається і йде в ногу з часом.
Окрема надважлива частина розмінування – це розвідка потенційно замінованої території. Роблять це за допомогою дронів. Використовують як звичайні камери, так і тепловізори, і навіть магнітометри, які сканують землю у пошуку металу. Активно залучають і штучний інтелект, який аналізує зібрані дані та перетворює їх на мапи замінованості території. Однак технологія ще доволі сира, кажуть сапери.
Штучний інтелект – це добре, тепловізор на дроні – це також добре, але це не є панацеєю, що іменно з цим ми зробимо без помилок. Тобто в будь-якому випадку треба, щоб людина це контролювала, ручну роботу сапера ніхто не замінить.
Проте штучний інтелект справді може ефективно допомогти з визначенням пріоритетності розмінування. Таку технологію нашій державі вже запропонував відомий американський IT-гігант компанія Palantir. Розробка може проаналізувати величезну кількість даних і надати поради, які території очищувати передусім, аби держава отримала більше економічної вигоди.
Те, що може зробити наше програмне забезпечення, це прискорити процес розмінування та зробити його ефективнішим. Ми можемо допомогти українському уряду розподілити обмежені ресурси. Мін та землі для розмінування поки більше, ніж людей та обладнання для проведення цих робіт.
Та головний аргумент у прискоренні розмінування, звісно, людське життя. Українці чи не щодня травмуються через вибухонебезпечні предмети. За даними Національного органу з питань протимінної діяльності, на початок квітня цього року від різноманітних боєприпасів постраждала майже 1000 цивільних, 295 з них загинули. Єгор Ромахло, Наталія Луценко та Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.
Поблизу міста Чугуєва на Харківщині близько 5:30 вечора пролунали вибухи. Попередньо росіяни вдарили ракету С-300. Про це повідомили у місцевій владі. А вдень через удар кабом по школі в Лук'янцях у Липецькій громаді загинуло двоє чоловіків, четверо людей поранені. Всі постраждалі госпіталізовані з вибуховими травмами та осколковими пораненнями. Про це повідомили в Харківській облвійськадміністрації.
50 мільярдів євро на реформи. Стільки погодилася виділити Україні Єврокомісія. Йдеться про фінансування програми змін в нашій країні під назвою Ukraine Plan, запропонованої українським урядом і затвердженої ним 18 березня. Макрофінансову допомогу мають почати надавати вже цього року і до 2027-го. В Єврокомісії вважають, що розроблений Києвом план визначає ключові реформи та інвестиції, які можуть сприяти сталому економічному зростанню та залученню інвестицій для посилення потенціалу зростання країни в середньостроковій та довгостроковій перспективі. Після рішення Єврокомісії тепер план впродовж місяця мають погодити держави, які входять до ЄС. Після цього Єврокомісія виділить майже 2 мільярди євро попереднього фінансування до початку регулярних траншів. У Софії відбулася друга Чорноморська безпекова конференція. Її спільно організували Україна та Болгарія в межах роботи Міжнародної кримської платформи. Експерти, політики та урядовці з 43 країн, представники 8 міжнародних організацій обговорювали виклики, як повернути безпеку до Чорноморського регіону. З подробицями Вероніка Бойко.
Чорне море має стати морем НАТО, миру і стабільності. У цьому одностайні учасники Кримської платформи. Альянс має ухвалити окрему стратегію щодо безпеки Чорноморського регіону і зменшити руйнівний вплив Росії, переконаний міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він нагадав, Москва більше 10 років підриває безпеку та свободу судноплавства у Чорному морі і наголосив, лише поразка Росії та повне відновлення територіальної цілісності України принесе в регіон стабільність та безпеку. А наблизити цей момент можна, допомагаючи нашим силам оборони зброєю.
Нам терміново потрібні додаткові системи «Петріот» та інші сучасні засоби протиповітряної оборони, зброя і боєприпаси. Закликаю усіх наших партнерів до неординарних і сміливих кроків. Ця війна не може і не повинна бути нормалізованою.
Успіх України критично важливий для Сполучених Штатів та демократії в усьому світі, наголосив державний секретар Ентоні Блінкен і заявив, Вашингтон продовжить допомагати Україні, адже вона бореться за те, що підтримують усі демократичні країни.
Одна з багатьох причин, чому ми повинні продовжувати підтримувати Україну, це те, за що вона бореться. За спільне майбутнє, в якому країни можуть жити та співпрацювати вільно та у мирі. Ось чому успіх України критично важливий для Чорноморського регіону. Ось чому Сполучені Штати продовжують підтримувати Україну, щоб вона могла захищати себе та міцно стояти на ногах.
І саме Чорне море є прикладом того, чого Україна може досягти за підтримки союзників.
Україні вдалося відтіснити російський флот у Чорному морі, а також знайти нові маршрути після виходу Росії із зернової угоди. Український експорт збіжжя майже відновився до рівня, який був до російського вторгнення.
Учасники конференції були одностайні: відновлення територіальної цілісності України – запорука для справедливого і тривалого миру. А від ситуації у Чорному морі залежить безпека усієї Європи. Тож закликали перетворити слова на дії і надати Україні усе необхідне, аби витіснити агресора. Адже Росія розуміє лише мову сили. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.
Мета Росії – зруйнувати якомога більше. Окупанти розуміють, що для сучасної країни залишитися без електрики – це означає зупинити всі сфери діяльності. З такими словами звернулася перша леді Олена Зеленська під час відкриття другого українського інвестиційного форуму в Копенгагені. Росія лише за один день, 11 квітня, запустила 82 ракети та ударні дрони по Україні. Била по українській генерації, знищила Трипільську ТЕС. А по всій країні пошкоджено 80% енергетичних потужностей, наголосила Зеленська. Перша леді подякувала дружній данській нації за те, що взяли під опіку поруйнований Росією Миколаїв. Подякувала і прем'єр-міністерці Мете Фредеріксен, всьому данському уряду та парламенту за те, що створили фонд підтримки України. Але також закликала допомогти в енергетичній сфері. Зараз відбувається гуманітарна катастрофа та воєнний злочин, які однозначно будуть розглядатися в міжнародному трибуналі.
Нам потрібні альтернативні джерела енергії замість тих, що руйнує Росія своїми ракетами. Тому Україна буде рада розглянути будь-які проекти. Оце дійсно не тільки про оборону і відбудову, це про життя наших громадян, про їхні можливості і умови цього життя. А ми боронимо, нагадаю, саме це.
Також Олена Зеленська відвідала український дім у Копенгагені. Він працює у центрі данської столиці з лютого 2023-го і є неформальним культурним посольством України в Данії.
Я щаслива, що у вас таке місце є, як Український дім. І впевнена, що Український дім просто для будь-кого з українців, хто опиняється за кордоном, це словосполучення значить те, що туди можна прийти, отримати підтримку, побачити своїх. Я дуже хочу, щоб цей український дім став місцем сили.
Дочекатися всіх побратимів з полону – це одна з найзаповітніших мрій захисника Маріуполя Ігоря Кучера. Полковник прикордонної служби сам був бранцем російських окупантів. Він один з тих українських військових, хто в травні 22-го року, виконавши наказ, здались в полон з Азовсталі. І той, кого звільнили під час одного з найбільших обмінів у вересні 22-го року. Тоді вдалося витягти з катівень ворога 215 українських героїв.
Ми почули звук літака і одразу почули вибухи. Авіації було нанесено удар по військовим частинам.
Так, перший день повномасштабної війни згадує Ігор Кучер. Тоді він, заступник командира Донецького прикордонного загону, зустрічав з побратимами ворога у Маріуполі. Та найважче було попереду – тижні оборони на Азовсталі.
Два крайні дні ми просто навіть не могли вже висунути даже голову. Постійно авіація, постійно кораблі, постійно з міста вже лупили градами.
Тоді для військових було надзавданням – дати відсіч ворогу і вижити.
Ми на нульовому поверсі сиділи і вже так нас крепко лупили. Просто вже чотирьохповерхове здання і трьох поверхів вже не було. Просто не було. Кажу, нас просто спалять зараз. І з нами особового складу 80 чоловік.
Та найважче було виконати наказ здатися в полон. Нині минуло вже більше року, як військового звільнили. Але досі Ігор не може згадувати про неволю у колонії в Оленівці. Він скупо розповідає про знущання і каже, зараз ворог ще жорстокіший з бранцями.
Викликали. Кожен день практично там групи по 10, по 20 чоловік викликали. От. І їхні спецслужби допитували. Це російські спецслужби вже. Чи вбивали людей мирних, чи грабували квартири. Хто віддавав накази, де були позиції.
Тримали бранців на бетонній підлозі у бараках, які не опалювали.
Проводять, скажімо так, роботу з тобою профілактичну з прийомом фізичної сили. Нам навіть навіть нічого не дали, там бетонний пол. От, і нас було десь 16 чоловік.
Ігоря Кучера звільнили у вересні 22-го року. Під час одного з найбільших обмінів тоді вдалося витягти з російських в'язниць 215 українських героїв.
У нас були зав'язані очі, руки. От, ну хтось там зняв скотч і каже, до України 30 кілометрів. Поки я не почув «Слава Україні», я не вірив.
Зі шпиталю, де лікувався після полону, Ігор одразу поїхав на присягу до сина. Його Артем вирішив, як і батько, стати прикордонником. Для хлопця зустріч з батьком стала справжнім святом.
Я не вірив до кінця ще, що я побачив свого сина. Бо коли ми перебували на Азовсталі, в полоні, то, знаєте, часом було таке відчуття, що ти вже ніколи не побачиш сім'ю. Ні, не здавався і не прощався.
Зараз полковник Кучер – помічник ректора Національної академії Державної прикордонної служби України. За мужність і відвагу у боротьбі проти російського агресора отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Хоча сам героєм себе не вважає. Запевняє, герої ті захисники та захисниці, які зараз у полоні росіян. Нині найбільше прагне дочекатися звільнення своїх побратимів і разом наближати перемогу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV, Єдині новини.
Підшукував ухилянтів і обіцяв довідку про непридатність до служби. На Чернігівщині правоохоронці затримали чоловіка, який разом з працівниками ТЦК з іншої області організував схему. Послугу оцінив у $1600, з них 1300 мали піти службовим особам з ТЦК, а решту 300 чоловік мав забрати собі. Поліцейські затримали ділка під час отримання хабаря. Він під арештом на 60 днів мінімум. Слідчі збирають докази, аби притягнути всіх причетних до корупційної схеми. Водночас у ДБР повідомили, що завершили розслідування справи колишнього одеського військкома Євгена Борисова. Йому інкримінують незаконне збагачення на понад 140 мільйонів гривень. Борисову світить 10 років тюрми. На півдні України вирує негода. У Запоріжжі була надпотужна буря. Вона виривала дерева з корінням. В одному з районів обласного центру дерева впали на житловий будинок, пошкоджено 5 балконів та вікна. Наслідки негоди долають 70 рятувальників. Вони деблокують дороги, на які попадали дерева. А на Дніпропетровщині буревій пошкодив декілька дахів в Новопокровській громаді. Деякі населені пункти без світла, повідомили в облраді. Кривий Ріг через негоду також залишався без світла. Лікарні та критична інфраструктура працювали на генераторах. Це всі новини на цей час, а марафон «Єдині новини» триває. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.